Подряпаний чи пом'ятий бампер, відбите дзеркало або тріснуте скло – це далеко не повний перелік підстав, коли аварію на дорозі можна врегулювати за допомогою Європротоколу. Від початку року він зазнав певних змін. Головно, під час його складання сума завданих збитків тепер не має обмежень. Які ще є зміни та покрокове нагадування, як оформити Д Т П без виклику поліції за допомогою оновленого Європротоколу, кореспондентка Т С Н Карина Вакарєва розкаже.
Якщо у вас ранок починається не з Європротоколу, тому у вас ранок починається дуже добре.
Це відео у соцмережах з'явилося місяць тому. Його автор Ярослав із Житомира.
Я їжджу три роки, і за цей час взагалі жодного Д Т П не було. Там було щось там максим, мінімально там свою машину, там міг там бордюр черкнуть, ну таке.
Це був день, жвава вулиця. Ярослав їхав по головній дорозі, інша автівка виїжджала з парковки.
Я відтормажую йому сигналю, бачу, що в мене зліва назустріч їде також якийсь автомобіль, тобто нема можливості викрутити в ліву сторону, там слизька дорога була, і я в нього тако легесенько-легесенько черкаю.
Утім, без подряпин та кількох вм'ятин не обійшлося. Пошкодження незначні, тож поліцію вирішили не викликати, а скласти європротокол. Запроваджений він був ще чотирнадцять років тому, але користуватися такою можливістю водії побоюються. Отже, європротокол – це спеціальний бланк, де учасники Д Т П фіксують причини і наслідки аварії. Його можна оформити, якщо немає травмованих чи загиблих, шкода завдана лише майну, обидва водії мають чинні страхові поліси, а ще обов'язково тверезі й обоє погоджуються на складання європротоколу.
Це знімає навантаження на е, поліцію і, е, відповідно, також полегшує дорожній рух, адже в правилах написано і в законі новому написано про те, що е, особи мають право прибрати транспортні засоби з проїжджої частини, як тільки е, дійдуть згоди і оформлять європротокол.
Новий закон, про який згадує Олексій Білошицький, скасував ще й ліміт на суму збитків. Раніше європротокол можна було оформити лише якщо збитки не перевищували вісімдесят тисяч гривень. З першого січня таке обмеження зняли. Збільшили й суму страхових виплат. За договорами, укладеними торік, до ста шістдесяти тисяч гривень, а вже за цьогорічними – до двохсот п'ятдесяти.
Це однозначно позитивний аспект, адже це, по-перше, полегшує саме відповідальність і процес оформлення дорожньо-транспортної пригоди.